Вітаю на Р Б К Україна. У Кремлі кажуть, що Путін вже готовий зустрітися із Зеленським і Трампом. Чого вартують ці, ці заяви і ця готовність, якщо Росія досі не спромоглася надіслати Україні меморандум? Що це, чергова димова завіса і спроба зірвати переговори? І, власне, як діяти Україні, якщо весь цей діалог вже зараз схожий на фейк? Спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Голова Офісу президента Єрмак каже, що Україна поїде на перемовини з Росією наступного тижня. А міністр закордонних справ Сибіга каже, що неможливо зустрічатися, якщо немає предмету розмови, потрібен цей меморандум. А чи слід розраховувати на те, що росіяни все ж таки його надішлять, і як діяти, якщо меморандуму не буде до другого червня?
Ні, ну він може бути, наприклад, вранці другого червня. Тут варіанти є. Інша річ, ну, слухайте, треба розуміти, що зараз навколо і цих переговорів, і навколо цього меморандуму йде тактична гра. Причому публічна, інформаційна тактична гра, тактична боротьба, це навіть точніше. І е, програє той, хто відмовиться від переговорів. От що треба розуміти. Тому відмовитись від переговорів можна завжди. І це буде красива поза. Але вона нам нічого не дасть. Більше того, вона е, створить проблеми для нас в стосунках з Трампом і з його адміністрацією. Ну і ми чуємо навіть єдиний наш, скажімо так, е, ну, можна сказати, друг, хоча він е, скоріше так, співчуваючий нам, <laughs> Кіт Келлог, він навіть каже, що нам треба взяти участь в переговорах і що не треба зараз казати про відмову від переговорів. Знов таки, участь в переговорах – це тактика. Для нас важливо зберігати добрі відносини з США, мати майже однакову спільну позицію з Сполученими Штатами, тому що США, хай не прямо, але впливають і суттєво впливають на переговорний процес. І от саме це нам треба використовувати, це наш інструмент, тому що в інших позиціях, на, на жаль, ми слабкіші, і Росія на нас тисне військовим шляхом. От саме військова перевага Росії, на жаль, є головний їх інструмент на переговорах. Тому щодо меморандуму, дивіться, ситуація така. Головне, що ми перше надіслали цей меморандум, показали його американцям і продемонстрували росіянам. До речі, навіть сама оця російська ініціатива в лапках провести переговори другого червня, вона була викликана тим, що з'явився український текст мирних пропозицій. Якщо б не було цього, я думаю, що Росія б тягнула час. А так ми зіграли на випередження і підштовхнули їх до переговорів. Якщо не буде тексту меморандуму, наприклад, в понеділок, уже коли почнуться переговори, я думаю, що до понеділка вони щось там зварганять.
Ми просто його не будемо обговорювати. Предметом обговорень може бути українські пропозиції, ми почуємо реакцію російської сторони. По-друге, треба буде визначитись щодо питань, пов'язаних з самим меморандумом, якою має бути його структура, форма, тому що це, в принципі, важливо, коли йдеться про документ, статус цього документу, тому що, ну, поки що, ну, схоже, що йдеться про певний протокол про наміри. Але, тим не менш, тут має бути спільне розуміння обох сторін, який статус цього документа, як він буде впливати на подальші переговори. Ну і, безумовно, зміст, що має містити цей меморандум. І логіка, от що важливо, логіка переговорів. Тому що на сьогодні є принципове протиріччя. Українська сторона наполягає на припиненні вогню, і вже, між іншим, от з'явилася інформація, витоки у New York Times, що е, ключова позиція українського тексту меморандуму, українського проєкту – це саме процедура е, припинення вогню, е, моніторинг припинення вогню. І це правильно, да, щоб домовлятися саме про припинення вогню. А Росія, ну, може нам висунути, можливо, ті самі вимоги, які були раніше, щоб ми вивели війська з тих регіонів, які вони анексували і тому подібне. Ну і тоді знов виникне патова ситуація. Але тим не менш, ми не можемо обговорювати російські пропозиції без попереднього аналізу. Скажу більше, за правилами дипломатії, оскільки російська сторона не надала нам свого тексту, то відповідно наша делегація не матиме директив щодо обговорення цього тексту. А це обов'язково. Як у російської делегації є свої директиви, так і мають бути і у нашої. Відповідно, російський текст буде обговорюватись лише на наступному раунді. Ось і все. Тому от така ситуація. На жаль, да, Росія знов використовує тактику уповільнення, затягування переговорного процесу. Ну а ми маємо демонструвати. Ми готові до конструктивних переговорів, проблема в діях російської сторони.
У Кремлі заявили, заявили, що Путін готовий зустрітися з Зеленським і Трампом. Що це означає, на ваш погляд? Це знову просто ігри, слова?
Ну, це, тож, це теж тактична боротьба. Ну, я б не називав це іграми, тому що тут все серйозніше. Елемент гри завжди є в тактичній боротьбі, але в даному випадку дійсно йдеться саме про боротьбу, але боротьбу тактичну. Тому що, ну, коли має сенс зустріч двох президентів, треба розуміти, що якщо йдеться про припинення вогню, президенти нічого не мають підписувати. Це підписують інші люди з нижчим статусом. Як правило, президенти такого документу не торкаються, тим більше, що, ну, скажімо так, в цьому не дуже зацікавлені обидві сторони. З іншого боку, Самі президенти можуть підписати лише мирну угоду, а її немає. Над нею ще треба працювати, і лише тільки починається ця робота. І я думаю, що вона затягнеться на тривалий час. Може бути варіант, коли зустріч двох президентів, вона має стати поштовхом до більш реалістичних переговорів, до більш змістовних переговорів. Але це в тому випадку, якщо обидві сторони налаштовані на переговорний процес, на серйозний переговорний процес, на пошук компромісу. Поки що не тільки наші джерела, не тільки західні, але навіть і російські джерела свідчать про те, що Путін не хоче зараз домовлятися про припинення війни. Він хоче продовжувати війну. І для нього переговори – це лише тактичний інструмент в стосунках з Трампом, і не більше того. З нами він взагалі не хоче домовлятися. І тому е, саме з змістовної точки зору я, чесно кажучи, не бачу особливого сенсу в переговорах з Путіним. Інша річ, українська сторона так прозоро натякає, що ця зустріч має сенс, якщо буде Трамп. А от тут от важлива саме присутність Трампа. Чому? Тому що ми вже бачимо в деяких питаннях, причому в важливих питаннях, Путін не хоче відмовляти Трампу. От коли йдеться розмова. Ну і з боку Зеленського теж, я думаю, тут розрахунок, що одна річ, коли Трамп спілкується з Путіном один на одне, один на один, це одна ситуація, ми не знаємо, як це відбувається. Інша річ, коли буде третій, <laughs> в даному випадку наш президент. І ну, інакше буде йти розмова і з боку Путіна, і з боку Трампа. І розрахунок на те, що Путін, Путіну буде незручно відмовити Трампу, що Путін може хоча б частково погодитись на переговори саме про припинення вогню. А далі вже знов мають спрацювати делегації. Ну, це е, такий попередній розрахунок. Чи він спрацює, зараз ніхто не може сказати точно. Ну, може, е, як це було свого часу, нагадаю, Париж, дев'ятнадцятого грудень дев'ятнадцятого року, е, коли були переговори за участі європейських лідерів, е, і Зеленський вперше зустрічався з Путіном, і все закінчилось нічим. Путін не на букву, ні на запяту не захотів йти на якісь поступки по мінських угодах. Зараз може бути така сама ситуація. Але от саме присутність Трампа може бути чинником, який все ж таки може зламати цю патову ситуацію і може якось підштовхнути подальший розвиток переговорного процесу. Тому, власне, от і висувається ідея зустрічі між Зеленським і Путіним. Якщо буде тільки зустріч двох президентів Росії і України без президента США, ну тоді я нічого не очікую. Це буде, можливо, ще більш гостра емоційна ситуація, ніж в стосунках наших двох делегацій в Стамбулі.
Ми постійно говоримо про стратегічну роль у світі Сполучених Штатів Америки, про те, що вони не можуть її втратити, і рано чи пізно ви е, постійно кажете, що коли урветься терпець, так, Трампа, а рано чи пізно Трампу доведеться тиснути.
<laughs> Ну, це не я, я перепрошую, Не я кажу, це багато хто з наших співвітчизників чекає, коли у Трампа урветься терпець.
Так. Ну да.
Я чесно вам скажу, я давно вже не чекаю. Да, але була показова.
Ну от так. Сьогодні Кіт Келлог просто знову каже, ми вже це чули, але знову каже, якщо Трамп відчує, що його використовують, в переговорах немає перспектив, він скаже, ми закінчили, Європа це ваше, вирішуйте самі. Але водночас Трамп каже про два тижні і відчуває, що Путін йому бреше. Як це розуміти? Швидше Штати відійдуть в бік чи будуть тиснути? Станом на сьогодні, що відомо?
Ну, поки, поки ні те, ні інше. В чому парадокс нинішньої ситуації? Я зараз спробую дати відповідь на що буде далі, але в чому парадокс нинішньої ситуації? США трохи дистанціювалися від переговорного процесу. Раніше вони, ну ще до квітня, навіть до кінця квітня, вели паралельні переговори з нами і з росіянами. Підготували навіть свій компромісний варіант, свій мирний план, але не пройшло, не дало результату. І вони поміняли тактику. Вони ініціювали вже в травні прямі переговори між Росією і Україною, от які, власне, і почалися в Стамбулі, але самі відійшли в сторону. Вони не беруть участі в переговорах ні як посередник, ні навіть як модератор. Ця роль зараз за Туреччиною. Туреччина виступає в такій ролі. І от не випадково, до речі, міністр закордонних справ Туреччини Фідан з'їздив до Москви. От мають бути зараз переговори з, ну, нашим міністром закордонних справ. Подивимось, як воно далі буде працювати. Але США продовжують контролювати переговорний процес. Той самий Кіт Келлог, от в своєму інтерв'ю він як сказав, що от ми чекаємо, ну від України вже отримали мирні пропозиції, чекаємо від Росії, хоча росіяни сказали, що не будуть надавати, але я чесно вам скажу, не впевнений. Думаю, що, скоріше за все, росіяни через Віткоффа передадуть, якщо США наполегливо попросять, передадуть, але будуть казати, що нічого не передавали, що, мовляв, це українці. Але тим не менш, Кіт Келлог трошки так простодушно, нібито каже, ну от ми отримаємо пропозиції від України, від Росії, а потім зведемо їх докупи. Ну, тобто США все ж таки будуть впливати на пошук компромісних варіантів. Коли була перша зустріч в Стамбулі, там був і Кіт Келлог, там був Марко Рубіо, були зустрічі з нашою делегацією, були контакти у американців з росіянами, там була зустріч радників з питань національної безпеки лідерів європейських країн. І зараз, між іншим, за словами Кіта Келлога, планується те саме. Тобто з нашою делегацією будуть зустрічатися от якраз представники лідерів європейських країн, і Кіт Келлог там буде. Тобто американці продовжать контроль над переговорним процесом. Я б сказав так, їх роль зараз як роль супервайзера. Вони контролери, вони і спостерігачі, і контролери одночасно, більшою мірою контролери. Так що поки що американці будуть впливати на переговорний процес, поки, можливо, ну, у них не буде уявлення, що все.
абсолютний глухий кут, нічого не можна зробити, тоді, можливо, вони відійдуть в сторону, але тоді це буде означати, що все, переговорний процес або припиниться, або стане суто формальним, без якогось суттєвого просування вперед. Але на що зверну увагу? От е, зараз вже цитують виступ заступника, е, виконуючого обов'язки представника США е, на Генеральній асамблеї ООН, в Раді безпеки Генасамблеї ООН. Посада така зараз е, е, специфічна, тому що там зараз зміна має відбутися. Е, і колишній помічник президента США з питань національної безпеки має стати новим представником США в Раді безпеки. Але тим не менш, тимчасовий представник, але він виступив з такою достатньо серйозною промовою, де він якраз сказав про те, що США можуть вийти з переговорного процесу, але водночас він так прозоро натякнув, що це не означає, що США припинять підтримку своїм союзникам і партнерам. Ну, він не сказав, що йдеться про Україну, але, ну, не виключається, що США, якщо і вийдуть з переговорного процесу, але для того, щоб тиснути на Росію, вони можуть відновити постачання зброї для України. Майже, напевно, вже не безплатно, за гроші, але для нас важливо саме відновлення постачання зброї, тому що оцей чинник точно може вплинути на подальший переговорний процес. Санкції теж, але, я думаю, менше. До санкцій Росія вже звикла. Ну, якщо тільки це не будуть пекельні санкції, як кажуть в Вашингтоні. А от постачання зброї – це буде сигнал Путіну, що у Росії не буде односторонньої воєнної переваги, і тому треба домовлятися, а не воювати. Так що поки що, я думаю, США, ну, ми не знаємо там скільки, там тижні, місяці, але я думаю, вони залишаться поруч з переговорним процесом і як головна рушійна сила переговорів. Але вихід США з переговорів, на жаль, може бути. Тут головне, от, щоб США не припинили, скажімо так, підтримку України хоча б за гроші. А по-друге, якщо вони виходять з переговорного процесу про завершення війни, щоб вони вийшли з переговорного процесу з Росією. Гірше буде, якщо вони виходять з переговорів про завершення війни і в той же час продовжують переговори з Росією з інших питань. От тоді Росія виграла. І от цей варіант був би небезпечний, і я думаю, і нам, і європейським лідерам, слід про це казати американцям, що якщо виходите, ну тоді ви маєте вийти із переговорів з Росією взагалі. Або наполягати, наполягати жорстко. Спочатку припинення вогню в Україні, а потім вже всі інші переговори.
Ще одна заява Кіта Келлога сьогодні обурила. Він заявив, що Сполучені Штати визна... визнають обґрунтованість вимог Росії щодо нерозширення НАТО на схід. І нібито Штати готові до обговорення цього питання. Міністр закордонних справ Чехії відповів так: розширення НАТО сприяє безпеці самої Росії. У тих місцях, де Росія межує з країнами-членами Альянсу, немає війни. Там, де НАТО немає, війна є.
Чи дійсно аж настільки Штати готові втрачати лідерство у світі, щоб пообіцяти Путіну таке?
Да ні, ну дивіться, ну те, що от говорять і європейські лідери, представники європейської дипломатії, і у нас багато критики, критика правильна. Ну, тому що поступка Росії, одно таки, це повторення помилок. Поступка Росії означатиме, що росіяни будуть сприймати це як слабкість США і будуть висувати нові ультиматуми. Це не означає, що буде побудований новий баланс безпеки в Європі. Скоріше навпаки. Я нагадаю, ще за два місяці до повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія висунула ультиматуми не тільки нам, Сполученим Штатам і НАТО. Сутність ультиматуму, що і ми, і США, і НАТО має, мали заявити, що ніколи Україна не буде в НАТО. Оце перша вимога. Але була і друга вимога, що НАТО має відійти на рубежі дев'яносто сьомого року. А от що це означає? Що е, країни, які вступили в НАТО там наприкінці дев'яностих або в двохтисячні роки, вони що, мають вийти з НАТО? Ну, ті самі країни Балтії, поляки, е, я вже не кажу про Фінляндію і Швецію. Да, от що, вони мають вийти? Е, чи е, е, натівські війська там не мають бути присутні? А в чому тоді сенс е, е, військового альянсу? Він же має захищати, особливо коли є загроза з боку Росії. І от е, це важливо. Якщо зараз сказати, ну добре, от по Україні, ну по пострадянським країнам ми йдемо на зустріч Росії, це означає, що завтра Росія висуне оці ультиматуми, яка, які вона вже висувала раніше. Другий момент, що треба розуміти, по суті, згода на цей, на цю вимогу Росії, а поки що це не офіційна вимога, це публікація в Reuters, офіційних вимог поки немає. І тому я думаю, що і не варто було і Кіту Келлогу це коментувати. Але тим не менше, згода на це буде означати, що США визнають пострадянський простір – це ексклюзивна зона впливу Росії. Що Росія там буде визначати, де хто буде. І якщо зараз іде про НАТО мова, то завтра може встати мова про Європейський Союз. І вони скажуть, а ми проти того, щоб там Україна, Молдова або Грузія стали членом Європейського Союзу. Ну, безумовно, для нас це неприйнятно, тому що йдеться про обмеження нашого суверенітету, зовнішньополітичного суверенітету. На превеликий жаль, я думаю, ця позиція йде від Трампа. Це не позиція Кіта Келлога, він транслює позицію Трампа. Трамп готовий про це домовлятися. І е, якщо американці будуть на це погоджуватись, ну я вам скажу, це означатиме серйозну внутрішню кризу в НАТО. І важливий момент. Якщо ця тема буде обговорюватись, то це окрема тема для переговорів.
Вже не з нами, а між Росією і США, і головне, між Росією і НАТО. Тому що США одноосібно не можуть вирішити це питання. Да, у них великий вплив НАТО, але для того, щоб НАТО як колективний е, альянс ухвалив це рішення, потрібна згода всіх країн. І я так е, сумніваюся, що країни Балтії, Польща, та сама, ну і всі північні країни зараз, оскільки вони в НАТО, да, що вони дадуть згоду на от такі вимоги Росії. Так що тут у мене є великий скепсис, і я вважаю, що от така поступливість США в цьому питанні – це помилка. Одна річ, коли вони говорять, що да, вони готові там, наприклад, самі взяти на себе зобов'язання, що там вони будуть проти членства України в НАТО, ну от так вони бачать компроміс. Ну і це позиція Трампа, взагалі по НАТО. А інша річ, коли вони беруть зобов'язання, які стосуються вже не тільки України, а й інших країн, і зобов'язання, які стосуються вже всього Північно-Атлантичного альянсу. Тому я вважаю, це і помилка, і навіть якщо і будуть переговори з цього питання, я не очікую конкретного результату.
Пане Володимире, наостанок дуже сильно відхилюся від теми і спитаю вас про внутрішньоукраїнський клімат. У Кам'янець-Подільському натовп побився із працівниками Т Ц К, і це вже третій випадок за тиждень. Раніше були Черкаси і був Кременчук. Це викликає занепокоєння через те, що є оця масова участь громадян. Сьогодні в Кам'янець-Подільському сто осіб було залучено. Що це означає? Це через вплив росіян або внутрішні якісь, можливо, Т Ц К погано працюють. І як, власне, знизити суспільну напругу?
Ну і те, і інше. Ну, то у мене немає якогось простого рецепту, як от кардинально поміняти цю ситуацію. Тут потрібен комплекс заходів. Очевидно, що є проблема з так називаємою бусифікацією, з методами а, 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 мобілізації. А, і коли це робиться, це вже от саме методи. Тут не тільки бусифікація як така, але ну, мобілізація, особливо в нинішніх умовах, це примусова акція, примусова дія. На жаль, ну, війна є війна, що поробиш. Але так, як це робиться, ну, це от викликає дуже часто конфліктні ситуації. Тому я думаю, що це Т Ц К, всім, хто причетний до цієї процедури, треба міняти методи. От треба підходи міняти до цього. Ну, я не знаю, там, краще, як це зробити, це питання експертне. Вони мають продумати, яка їм має бути методика так, щоб от не, не виникало таких масових конфліктних ситуацій. Це одна сторона ситуації. Інша. У мене велика, велика підозра, що Росія зараз впливає на цей процес.
Ну, вони а, а, масштабують цю ситуацію. Вони, по-перше, використовують її в пропагандистських цілях і а, а, можуть показувати, як, знаєте, як громадський спротив. І от це небезпечно. По-друге, вони, знаєте, створюють такий собі флешмоб, що, мовляв, давайте, треба, ви не хочете бусифікації, да, треба робити спротив, ви маєте використовувати насильницькі методи. І тому я думаю, що тут потрібна навіть інформаційна робота, нагадування про те, що насильницький опір діям військових в умовах воєнного стану – це кримінальна відповідальність. Про це треба нагадувати. Знов таки, якщо і робити от відповідні методи мобілізації, то так, щоб не, не було підстав, не було, ну, скажімо так, передумов для виникнення масового конфлікту, масового зіткнення. Да. Так що тут треба просто діяти більш гнучко, а не так, от, знаєте, в, в лоб і, і іноді просто не думаючи, які можуть бути наслідки. Так що треба продумати саму процедуру, зміни відповідні внести, але зараз треба і серйозна інформаційна робота, тому що Росія явно це може підживлювати і інформаційно провокувати от такі процеси.
Ну, я правильно вас розумію, ви б, ви б не перебільшували значення і вплив цієї всієї історії, просто все це відбувається в очікуванні великого наступу Росії влітку. І
Ну, дивіться, ну, ні, ну як, негатив тут є, поки що він обмежений. Просто сама по собі ситуація, вона небезпечна, вона конфліктна. Я ж кажу, Росія може це використовувати і в пропагандистських цілях. А от активну роз'яснювальну роботу про те, що зараз ситуація така, що якщо не буде нових бійців в армії, то завтра російські війська можуть бути і в тилу. Да, нібито там Кам'янець-Подільський, там, я знаю, Чернівці, далеко від лінії фронту, але росіяни і туди можуть прийти. От про це теж треба пам'ятати. Да. І якщо е, не буде в армії нових бійців, ми просто можемо програти цю війну. Думати, що мир сам собою прийде, а ви там десь заховаєтесь, цього не буде. Тому і роз'яснювальна робота має бути. І от головне, я ж кажу, треба міняти методи. Методи, тому що Т Ц К іноді діє, ну, занадто спрощена, і от вони не беруть до уваги саме от ризики от таких масових зіткнень, таких масових конфліктних ситуацій. Треба уникати, скажімо так, своєї роботи там, де є велике скупчення людей, і, відповідно, можуть виникати подібні ризики. І інформаційно треба блокувати от ці флешмоби. Тому що, ну, це працює на ворога, будемо казати відверто. Це буде лише поширюватись. Якщо отак от, знаєте, сьогодні одна історія, завтра інша, потім третя, да. Ну і Це буде поширюватися як ланцюгова реакція. Її треба припинити. Інформаційна, політична, юридична, зокрема, от і роз'ясненням про те, що спротив працівникам Т Ц К і військовим під час воєнного стану означає кримінальну відповідальність, і серйозну кримінальну відповідальність.
Пане Володимире, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.